Вам для вас. Це будемо забагато. Я представлю до вас і почати. Моє прізвище до Звуть мене Олександр Іванович. На прохання... Ви житель громади? Так. так, так, так. На прохання членів громади. Підготовлене колективне звернення і підписане. На сьогоднішній день це 77 підписів. суть колективного звернення. На підставі цього колективного звернення за нашими підписами та волевиявленням, голосуванням. Частини Березанської військової громади під дописом від 18.04.2023 року про припинення продажу майна та землі. А це допис цей оприлюдний з Фейсбуку е в групі Березань Життя та майбутнє. А саме станом на 23.04.2023 року становить таких підписів 220. Вимагаю. Вимагаємо від Березанської міської ради у відповідності до частини, до пункту 3, 30 включай, е, статті 26, статті 60 закону України про місцеве самопрятування України прийняти рішення щодо призупинення відчутження комунального майна, припинення безоплатної передачі. Нерухомо і рухова майна призупинити право продажу оренди земельних ділянок ділян, до закінчення повномасштабної війни з Російською Федерації. А також провести інвентаризацію майна та земельних ділянок. Ця вимога стосується, верніше, не стосується, якщо майно та земельні ділянки вже знаходяться на законних підставах. У приватній власності та оренді для здійснення правочинів. Земельних ділянок та майна щодо продовження строків оренди на термін не більше 5 років, Зміни цільове призначення земельних ділянок. Земельних ділянок, що перебувають у приватній власності та оренді громадян Бризанської міської територіальної громади. Для будівництва та ведення особистого сільського господарства, для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарчих будівель і споруд присадивних літаків, користування на оренду або обмежувати оренду до 5 років земельних ділянок для городництва, для ведення особистого селянського господарства, цінопросіння, для розміщення тимчасових гаражів. Наша вимога не передбачає обмеження прав членів громади, а тільки частково вносить певні обмеження з метою попередження неправомірних дій міської ради до закінчення повномасштабної війни з Російською Федерацією та повернення наших членів громади військових змін. Ну, А відповідь відповідного чинного законодавства просимо направити за адресою. Адреса тут вказана. Сгоди, <годи> <Міність> І е Іванович. Іванович, ви, скажіть, будь ласка, Олександр Іванович. Олександр Іванович, ви розумієте, що ви зараз зачитали? Ви сутність цього звернення самі його читали, розумієте, що ви писали? Так. <кій> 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 тобто ви берете на себе ту відповідальність, якщо ви зараз доповідаєте, що ви знаєте, про що ви зараз ну, чи ну, ну, чи ні, чи це не ви робили? Це відповідно готувалося колективне звернення, а колективне, не ну, я не значить, числість, е, Я приймав числість. Значить, кожен з них, цих людей, які підписувалися під цим зверненням, розуміли, під що вони підписуються. Так. Так? Так. Їм так. було кожен це звернення, вони з ним ознайомилися. Вони зачитували це звернення? Так. Зачитували. Значить вони в повної мірі розуміють, про що вони ставили підпис. От я хотів би зараз, щоб юридичний відділ всякому разі ну, поверхності дав якусь певну оцінку цьому невеличкому зверненню. Так, звернення є на опрацювання у юридичному відділі міської ради. Дане відповідно до закону України про місцеве самоврядування, зокрема статті 24, посадові особи, органи місцевого самоврядування, тих посадових особи повинні діяти в межах Конституції України, законів України і відповідно приймати рішення, які відповідали законодавству України. Значить, відповідно земельним кодексом. Та законами України про оренду державного і комунального майна не заборонено ті вимоги, які ставите ви в своєму зверненні. А відповідно, Березанська міська рада повинна, якщо звертаються громадяни чи юридичні, чи фізичні особи з даного питання, повинні розглядати і відповідно приймати рішення. Отже, прийняття рішення. Про призупинення тих вимог, які ви ставите в саме своєму зверненні, буде суперечити діючому законодавству України. Добре. Ми не вимагаємо від вас, <кій> ну, ви ще ви зачитали Звернення. Так, так. Я хочу точно від вашого розміщення. Ми хочемо, щоб це рішення підготовлено було, введено в порядок денний і проголосовано членами міської ради. За вами прийняття цього рішення або в його відмові? Просто це ми звертаємося до вас, депутатів. Добре. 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 Якщо я депутат, давайте, давайте. знаю, шановні депутати, знову ж таки, що наголосили, що ви звертаєтеся підготували рішення, винесено в порядок денний і поставлено питання на розгляд депутатського корпусу. Що Щойно вам пояснила? Ви зачитали закон про місцеве самоврядування, да, що посадові особи органу місцевого самоврядування да, повинні діяти в межах за законодавства. На сьогоднішній день підготовка даного рішення суперечить і вносить зміни у закони України. Ви повинні знати, що єдиним законодавчим органом в Україні є Верховна <клевиця> Рада. Рада, не наділеним на органом місцевого самоврядування, призупиняти, <клевиця> чи вносити зміни у законодавча... Будь ласка, звертайтеся до Верховної Ради. Це буде не ну. Тобто ви зараз своїми діями наштовхуєте працівники міської ради підготувати проєкт рішення, ну, покласти його на стіл, який суперечить повністю, тобто вносить зміни у законодавча. Я за чого вас попитав? Чи ви ті люди, які підробили підписи, розуміють, за да, що вони підписуються? Я скажу тільки одне речення і е, суть тому, що міською радою. Прийнято було е, рішення про об'єкти, які не підлягають приватизації. Потім воно відмінене. Тобто, які, ми можемо які, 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 які... Наведіть приклад тоді. Зараз я не можу. тому що в мене ви, немає... Ви огульно приходите до міської ради, огульно зараз скажете певні речі, які ви не готові навіть сказати. Ми, міською радою було підготовлено якісь певні об'єкти для того, щоб ви, були стали на реалізацію, ну, на оприлюднених торах, а потім їх відміняли. так? Я трактую ваші слова так. Так, Володимир, давайте Час. так вести сесію вести, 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 по суті питання, не то, що там я щось не те. Дайте відповідь. Якщо не згодні винести рішення, так і дайте Добре. І громада про це почує. Спасибі. Будь ласка. Пані депутати, реєструйтесь. Депутат по найомних сесії виходить. Ще не в України, ні слава ні воля. ще нам брат українці, усміхнеться. 21 рішення прийнято доповнення. Проєкт рішення внесення змін до програми турботи на 21-23 роки. Ще доповнення. Також прошу, прошу, прошу додати питання про зпитань по врегулюванні земельних відносин. Дякую. І ще, шановні колеги, зв'язку з тим, що надійшли дві заяви від депутатів про дострокове припинення повноважень. Своїх депутатів 8 скликання Бранської міської ради. Також прошу включити їх в порядок дані. Ще до повноєкту? Значить, хочу е порядок для них 62-й позачарової сесії. Перше питання. Пронесення змін до рішення міської ради від нас 2022 року нас умови, про бюджет Берлянської міської територіальної громади. Друге питання про внесення змін до програми відновлення заходу та територіального блоки та мобілізаційних підготовки міста 20... на 23 рік. Третє питання про регулювання земельних відносин. Четверте питання про внесення змін до програми турбота. П'яте. Та шосте питання. Про дострокове припинення повноважень з цього механізми. Ставки сьогодні. Прошу проголосувати та підтримати. За 21 рішення прийняття. Перше питання передкуденно. Пронесення до рішення міської ради на No190.58 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2023 рік. Пане Матєнко, Валентина скажу, що зміниться стосується перш за все тим, що в зв'язку з реорганізацією, а саме приєднання сектору молоді і спорту до управління освіти, молоді і спорту, закривається мережа, повністю забирається кошторис сектор спорту, і для того, щоб люди могли далі працювати в освіті, виділяються ці кошторисні призначення, мережа повністю переноситься на управління освіти, молоді і спорту. Окрім того, виділяються кошти 2 мільйона дев'ятсот тисяч п'ять тисяч. 900 гривень на капітальний ремонт дитячої консультації, це те, що первинна, первинна медицина, ми будемо робити ремонт. І наголошується, що проєктна кошторисна документація і пройдена експертиза, все це готове. Все це вже готове, все є, я сьогодні збираю, яку цікаво буде, я покажу. І окрім того, трошечки забігаючи на порізь, зв'язку з тим, що внесли зміни щойно із... Голосу програма турбота додаються кошти, виділяються кошти від 150 тисяч на придбання двох полясок. Ну, вибачте, раз, спочатку програма була сказана. Ну, виключно співа. Запитання пропозиції. Підтримаю. Першу про це в цілому. Мі до програми проведення заходів та робіт територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевої звершек на 23-й рік. Доброго дня, шановні депутати, проєкту рішення про внесення змін до програми проведення заходів та робіт територіальної оборони та мобілізаційної підготовки в частині збільшення кошторів витрат на виконання заходної програми, а також звернення до військової частини 47-23 на включення її до програми. Це 43-я бригада? Давайте. Немає. Але голоса заслуга сьогодні прошу проголосувати підтримати. Це не рішення, дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулювальних земельних закладах. У зв'язку з тим, що надійшли заяви громадян, ну проєкт проект рішення. Перший пункт підповідно до поданої заяви провального ігоря. Мировича та Радіоненка Ігоря Сергійовича надати дозвіл їм на викупу у власність земельної ділянки по вулиці Героя Небесної Сотні, 27А під об'єктом нерухомого майна, що знаходиться в їхній спільній земельній власності. Відповідно до цього надати дозвіл територіальній громаді міста Германів на проведення експертно грошової оцінки даної ділянки. Та відповідно до поданої заяви ФОП «Мельник» Лесі Арсенівни та у зв'язку з укладенням договору про сплату за тимчасове користування місцем для розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності за взаємною згодою сторін при, е, розірвати договір про встановлення особистого строкового сервіту на дану жемельну ділянку, тобто просто міняється вид договору. Запитання покладеться. Можна. Можна запитання, Володимир. Ви, ви знаєте, від якої партії, від якої? яка заборонена. Так, ви відмовляєте мені надати слово? Слов? Але мене обирали люди. не мою За мене самі особисто голосували, голосували люди. Ви не маєте права мені не надати слова. Ви Володимирович, за мене голосували люди. Іменно задання. Я набрала кордону, я маю право я маю право дати запитання. Тут написано, що об'єкт туристичної інфраструктури і харчування. За даною адресою мийка знаходиться мийка, не об'єкт туристичний. Мархінації продуктів. Доброго дня. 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 Зв'язку з військовою агресією дуже багато наших військовослужбовців отримують каліцтва. І тому ми пропонуємо внести в програму, а саме в пункт, де забезпечують осіб з інвалідністю, технічними засобами реабілітації Агреса це було в територіальному центрі. Зверталися особи з інвалідністю. похилого віку вони оформляли і користувалися колясками, і потім повертали їх назад, коли вже було не потрібно. Зараз в основному це молоді люди, для яких ці коляски трошки наче, їм незручні, і дехто може бути і без руки, і дуже важко не відкривати. Тому ми пропонуємо внести 150 тисяч на придбання, двох колясок з механізмами, щоб хлопці могли. Є державна програма, але вона буде просто займати дуже багато часу, а коляски потрібні хлопцям вже сьогодні. Сталі на розмови сьогодні, прошу провести підтримати. Дякую. Да, Двас, іні, дякую. Віщені, дякую. Наступне питання порядку про дострокове припинення комуни. Депутата міської ради. Шановні колеги, на адресу Берзанської міської ради надійшла заява від депутата Берзанської міської ради скликання Канасиянка Віталія Володимировича. Пункту 2, частини части, 2 статті 5 про статус депутатів місцевих рад, пункту 4 статті частини 11 статті 26 про місце самої міська рада вирішиться. Припинити до страхового планування депутата Берлянської міської ради, 8 скликання Саєнко Віталія Володимировича, обраного від Київської обласної організації політичної партії Слуга народу у зв'язку з особистою заявопрострадання ним депутатських повноважень. Друге, вже Саєнко Віталій Володимирович, за складу постійної депутатської комісії. Британської міської ради з питань регламенту децентралізації влади депутатської діяльності, етики правопорядку законності та захисту прав громадян. Третє. Дане рішення направити до Берданської міської територіальної виборчої комісії Бриворського району Київської області. Четверте, контроль закону дано рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регламенту децентралізації влади депутатської діяльності, етики правопорядку законності, захисту прав громадян. За 20 іншого прийнято. Дякую. Наступне питання. Аналогічно поступила заява про дострокове зупинення планування депутата Берзанської міської ради 8 скрипня Грисуна Юрія Васильовича. Відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 про статус депутатів місцевих рад про місцеве самоврядування статті 26 частини 1 Берзанська міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Берзанської міської ради 8 скрипення Грециона Юрія Васильовича обраного і Київської обласних... Організації політичної партії Опозиційна платформа за життя у зв'язку з особистом задіяло та про складання ним депутатських повноважень. Друге, вивезти Грисуна Юрія Васильовича і складу постійної депутатської комісії міської ради з питань регламенту децентралізації влади депутатської діяльності етики правопорядку закону захисту прав громадян. Третє. Дане рішення направити до Британської міської територіальної виборчої комісії православної Київської області. Четверте контроль виконання даного рішення на власне постійно депутатської комісії міського з питання регламенту та децентралізації влади. Депутатський діяльність етики пропорядку законності та захисту прав громадян. Ставлю на голосування. За форти. в цілому. прошу проголосувати таку тему. За 20 рішення прийнято. Питання сесії розглянути.